Перші згадки про контрацепцію ще були задалеко до нашої ери. І ще е, згадується в Ветхому Завіті і в книгах Битія. Розумієте? Люди все шукали, яким чином запобігатися від небажаної вагітності. І ось, якщо ми трошки заглибимося в історію, то у тисяча дев'ятсот дев'ятому році Річард Ріхтер розробив певний внутрішньовагінальний засіб, який е, був з волока шовкопряда. А у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, якщо ми говоримо про контрацепцію, то не завжди все було так гладко. Взагалі, ну, скажімо, оцей постулат, який я щойно сказала, що нормальний менструальний цикл має закінчуватися вагітністю, він не викликав ні в кого ніяких суперечок. І саме бажання запобігти вагітності, воно сприймалося, ну, чуть чи не в штики. І як бачите, у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році феміністка Маргарет Сенгер відкрила першу клініку, де вона консультувала з приводу контрацепції. Власне, за що її, і вона була заарештована і довгий час провела в тюрмі. Тому, скажімо, добитися права планувати свою вагітність на той час було не так вже й просто. Наступний, будь ласка.
Насамперед я хочу подякувати організаторам цього заходу. І, певно, символічно, що м, такий захід, як «Про жіноче без табу», відбувається саме на початку березня, е, тому що м, сьогодні одинадцяте березня, недавно було восьме березня. Ви е, занадто молоді люди, і для вас восьме березня, можливо, не асоціюється ні з чим іншим, як початок весни. Я дещо старша, і тому восьме березня я пам'ятаю по- по-іншому це свято. Ем, можна по-різному сьогодні до нього ставитися, але тим не менш це все-таки на сьогодні це асоціація з весною. Весна – це початок життя, відродження і так далі. А жінка асоціюється, ну так, з, ем, з давніх давен з весною, з початком життя, зародженням життя. Жінка – це берегиня роду, це ем, затишок, злагода і е, добробут. І в різні часи на жіночі плечі лягають різні випробування. І сьогодні ми живемо в такий складний час, що дійсно на жінку зараз, на всіх жінок, молодих, старших, лягло багато викликів, випробувань.
І е, саме тому, щоб жінка могла це все пережити, винести, забезпечити родині і тепло, і затишок, і посмішки, е, і все-все-все, що залежить від жінки, жінка в першу чергу має бути здорова. І я е, дуже рада, що сьогодні дійсно зібралися молоді дівчата, жінки, яких цікавить ця тема. Я вам хочу всім побажати, щоб ви були в першу чергу здорові, здорові і фізично, і ментально здорові, тому що на вас ще багато чого чекає попереду, і ви маєте бути виносливими, терпимими і здоровими.